Сполучені Штати Америки оголосили про найбільший пакет допомоги на шість мільярдів доларів. Це з засідання Рамштайну. Тож, в пакет увійдуть атакамси, боєприпаси для Петріот, артилерійські боєприпаси, дрони, засоби боротьби з дронами, ракети повітря-повітря для винищувачів, протиартилерійський радар та тактичні машини. Тож вказане озброєння надходитиме в Україну протягом кількох років. Міністр оборони пан Остін наголосив, що союзники приділять особливу увагу посиленню української протиповітряної оборони. Тож, за його словами, Україна критично потребує більше систем для захисту неба, а також більше ракет-перехоплювачів. Цитую, це буде великим пріоритетом для нас сьогодні. Також пріоритетним питанням будуть артилерія і бронетехніка. Два роки тому я сказав, що ми знаємо, яке тяжке випробування ви проходите, і що ми всі вас підтримуємо. Ми все ще підтримуємо і ми не відступимо, додав очільник Пентагону. Також нагадаю, що перші винищувачі еф шістнадцять почнуть прибувати в Україну вже цього року разом із навченими пілотами та персоналом, що буде обслуговувати літаки. Про це також повідомив пан Остін перед початком засідання у форматі «Рамштайн». Нагадаю, що українські сили зможуть використовувати нещодавно поставлену бажану ракетну систему великої дальності «Атакамс» для ефективнішого ураження російських сил в безпосередньо окупованому Криму, заявили в четвер високопоставлені представники Пентагону. Нагадаю, що Нью-Йорк Таймс нам писав, що, за словами представників національної безпеки Сполучених Штатів, більша частина давно відкладених поставок зброї має бути спочатку зосереджена на зміцненні оборони України. Тож ця нова система, ракетна система «Атакамс», допоможе глибше проникнути в окуповані Росією частини України і націлитися на вузли постачання російських військ на південному сході. Метою нових систем більшої дальності є чинення більшого тиску на Крим, центр російських військово-повітряних і наземних сил, де прямо зараз у Росії був відносно безпечний притулок, заявив журналістам високопоставлений представник Міноборони під час брифінгу в Пентагоні. А ось такі маємо новини, вони абсолютно позитивні, вони говорять про довгострокову підтримку, не дивлячись на те, що деякі видання маніпулюють цими питаннями, говорять про те, що підтримки взагалі-то більше ніякої і не буде. А це не новина в тому, що страхом людським намагаються маніпулювати і заголовками такими в тому числі. Але а, чи є тут якийсь певний сенс в контексті загроз подальшого фінансування, ми також з вами будемо ще в наших ефірах обговорювати.